Вітання на каналі Українській школі майбутнього. І я знаю, що у процесі навчання ніби найпростіші і найлегші теми, але все одно чомусь вони створюють певну плутанину. І сьогодні я пропоную розібратися, розплутати цей клубочок всяких незрозумілих понять, щоб успішно орієнтуватися в геометрії. Отже, ми говоримо про кути. Кути є декількох видів, і певні назви певних цих понять нам допомагають потім аргументувати якісь корисні визначення, розуміння, аргументи, щоб розв'язувати або доводити певні геометричні задачі. Але щоби щось розв'язувати, треба знати основу. Основних два види кутів. То є вертикальні і суміжні. Самі назви вертикальні і суміжні вже є неймовірною підсказкою до розуміння, про що мова в тих кутах. Отже, чому кути називаються вертикальні? Тому що вони розміщені в першу чергу між двома прямими, які перетинаються. І неважливо, як вони перетинаються, головне, вони перетинаються. Звісно, при перетині двох прямих ми будемо мати чотири кути, але буде дві пари дуже-дуже між собою схожих. Що це за пари? Це пари, які будуть розміщуватись один напроти іншої. Перший і другий кут. Або третій, четвертий кут. Ось, подивіться на малюнок, один напроти іншого. І неважливо, як би ми сформували, навіть якби ми отак намалювали гарний хрестик, ніби нічого не зрозуміло, але якщо ми позначаємо пряму Б і пряму А, то ось навпроти вже будуть знаходитись вертикальні кути. Ніби вони один навпроти одного, ніби ми якби подивились, то і розвернули би, наприклад, ці кути, чи оці два ми можемо побачити. Вони знаходяться вертикально один до одного, вони не мають спільних меж. І що ми знаємо про ці кути? Ще з 7 класу нам відомо, що вертикальні кути однакові, тобто за величиною вони рівні. Тому ми можемо сміливо записати, що кут, давайте поглянемо з нашого малюнка, 1. Якщо навпроти нього знаходиться кут 2, то вони є рівні за величиною. Тобто, якщо тут 20 градусів, то тут 20 градусів. Якщо тут, наприклад, 60 градусів, то і тут 60 градусів. Тобто кути, які розміщені на перетині двох прямих і знаходяться навпроти один до одного, вони є вертикальні. Таким чином, перший вид – то є вертикальні кути, вони між собою рівні.
Другий вид кутів називається суміжні. І в назві суміжні вже звучить слово межа. Що означає су? Тобто вони якимось чином до тої межі дотичні, тобто сусіди по межі. І ось в нашому другому малюночку, коли ми говоримо про сусідів по межі, що у них має бути якась єдина основа, тобто суміжні кути розміщуються на розлогому куту. Ось, і він має 180 градусів, і тільки якщо ми маємо розгорнутий кут 180 градусів, і цей розгорнутий кут перетинає якась пряма, або, наприклад, ми маємо пряму М, а її перетинає пряма N, то навіть якби ми ось отут, можливо, була би потреба десь продовжити, це вже не має значення. Головне, що ми утворюємо основу розлогий кут, розгорнутий кут, який має 180 градусів, тоді результуюча, тобто сума оцих кутів, які знаходяться між січною, тобто з одного боку і з другого боку, логічно, і навіть по малюнку видно, що в сумі вони 180 градусів. Адже ось оця нижня частинка кута розгорнутого 180 градусів, то звісно, що і верхня частинка цього розгорнутого кута 180 градусів. Тому вважається, що суміжні кути, тобто якщо розгорнутий кут ділиться прямою, то їхня сума, тобто кут альфа і кут бета, в сумі дорівнює 180 градусів. Запам'ятайте, що два види найпростіших кутів мають певні особливості. Перша особливість, що вертикальні кути – це коли дві перетинаються будь-які довільні прямі, і кути знаходяться один навпроти одного. От, наприклад, якщо третій і четвертий. А в іншому випадку ми повинні мати розгорнутий кут, тобто пряму. Ось цей кут і пряма. І якщо якась її пряма січна ділить, або просто утворює якихось два абсолютно довільних кута, то в сумі ці два кута мають мати 180 градусів. І ці основні поняття теми кутів розглядаються навіть на мультитесті в найпростіших задачах, але чомусь там дуже багато плутанини. Давайте одну з них розглянемо. Отже, нехай у нас є задача, що ось дві прямі, які перетинаються, утворюють кути альфа і бета, які в сумі дають 50 градусів. І просять знайти за малюнком кут гамма. І ніби ми бачимо, що дві прямі, які навіть утворюють два трикутничка, якийсь один менший, другий більший. Тобто нас може ввести в оману навіть сам малюнок. Чому? Тому що нам здається, що ось оця частинка трикутника менша, а ця частинка трикутника більша. І ми знаємо, що проти більшої сторони лежить більший кут, проти меншої сторони менший кут. Тому здається, що навіть те, що альфа і бета позначені різними дужечками, тому ніби так хочеться думати, що тут одна дужечка, тут дві дужечки, отже, по величині ці кути різні. Але ми повертаємося до умови вертикальних кутів. А яка умова? Що якщо ми маємо дві прямі, які між собою перетинаються, то кути, які знаходяться один навпроти одного, є вертикальними. Через що хай вас не збиває з толку ось оці позначення і оцей малюнок. Головне, ми опираємося на основні поняття теми кутів. Дві прямі, які перетинаються, навпроти утворюють однакові кути, вони рівні і за величиною, і мають назву вертикальні. Тому, знаючи, що в сумі альфа плюс бета 50, то що ми можемо робити висновок? Що кут альфа і кут бета однакові як вертикальні, і, відповідно, окремо кожен з них дорівнює 25 градусів. Адже сума 50, але вони ж рівні. І далі ми шукаємо, яким чином можна знайти кут гамма. Та, звісно, отак закрили собі рукою і подивіться на ось оцю пряму. І ми бачимо, що кут бета і кут гамма, вони ніби знаходяться як складові розгорнутого кута. Або навпаки, розглянемо кут альфа і кут гамма. Ось, навіть легко зауважити, що це розгорнутий кут. Тому ми бачимо, що кут гамма є суміжний до альфа, але з іншого боку кут гамма є суміжний до бета. І не має значення, яким шляхом ви підете. Тому що ми знаємо, що сума суміжних кутів, а в даному випадку у нас альфа і гамма я візьму, ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. Тому який ми робимо висновок? Ми робимо висновок, що кут гамма буде шукатись як 180 градусів мінус кут альфа. А отже, кут гамма немає нічого складного, як 180 градусів відняти 25, і в нас вийде 155 градусів. Доволі нескладна задача, в якій так малюнок може навести на якісь хибні роздуми, але опираючись на поняття кутів, що таке вертикальні і які кути називаються суміжні, ми доволі легко розв'язуємо таку задачу.